Друзі, колеги, скажені, я вітаю вас. Сьогодні я їду на зустріч в компанію B T U. І ось чому. В найближчі часи, найближчий час, це десятого числа, компанія буде проводити великий захід, присвячений ґрунтам. Це буде конференція, і там буде два майданчики, буде фізичний майданчик і онлайн-варіант. Тому для нас, для соціальних мереж, це дуже цікаво поставити свої запитання про саму конференцію, як вона буде проходити і які питання буде підіймати. Тому ми сьогодні зустрічаємося з фахівцями компанії і поставимо свої запитання.
Простіше.
Тетяна, я дуже радий з вами познайомитися. Якось не було можливості близько познайомитися, але цікавий привід сьогодні з вами побачитися. І чому я приїхав до вас? Я бачу, що ви, як і в минулому році, плануєте цікавий захід. І мені захотілося поставити вам декілька питань, тому що от обяви, на яких просто написано «приходьте, все класно», це не зовсім до, до соціальних мереж. А скажений агроном працює в соціальних мережах. Тому в мене є декілька питань по цьому заходу. Я е, бачу, що весь час назва у заходу так чи інакше стосується ґрунтів. Чому це так? Чому тема ґрунтів для вас, для вашої компанії це так важливо?
Вітаю, Сергію. Теж дуже приємно, рада зустрічі сьогодні з вами особисто.
Дякую.
І щодо вашого запитання і конференції, яку ми плануємо провести десятого грудня цього року, це важлива місія, як і компанії в цілому, зробити землю живою, так і об'єднати навколо викликів та проблем, які стосуються родючості наших ґрунтів, велику цільову аудиторію, яка в себе і не обмежується лише тими, хто працює на землі, це наші аграрії. Це і науковці, які працюють, мають багато напрацювань, але ми всі розуміємо, знаємо, на жаль, маємо, що маємо, да, не всі праці вони використовуються та впроваджуються, а є дійсно дуже круті наробки, які мають жити, які мають застосовуватися. Вони лягають десь на полиці.
І хотілося, щоб ви стали здобутком наших аграріїв, так?
Також хотілося б ними... Так, звісно.
На кого розрахована ця конференція?
Так як питання національного масштабу, то, звісно, всіх небайдужих людей, які Будуть відповідально і відповідально ставляться до головного нашого цінного ресурсу ґрунтів. Це всі люди, які працюють на землі. Але щоб зосередитися, кого конкретно, да, ми запрошуємо, бачити, будемо раді ми всіх. Це, перш за все, наші виробничники, це аграрії, які працюють безпосередньо на землі.
На землі.
Також це освітяни, науковці, щоб ми були на одній лінії. І, звісно, це профільні міністерства, органи державної влади, тому що нас в Україні і, мабуть, в кожній країні світу потрібна мотивація.
Розуміння.
Да? Тобто люди повинні не думати сьогодні одним днем, що мені достатньо, а далі як там буде. Люди повинні вмотивовано працювати на своїй землі, робити гарні справи і розуміти, що держава буде їм не заважати це робити, перш за все, і мотивувати, наприклад, компенсувати певні засоби, транспортні засоби, чи то засоби захисту, які сприяють відновленню родючості ґрунту. І, відповідно, досягати тих практик, тих курсів, європейського зеленого курсу. Тобто ми досягнемо цілей тоді усі разом і швидше.
Тобто ви намагаєтесь створити таку екосистему, в якій є зацікавлені люди, люди, які дбають про ґрунт і про наше майбутнє. Ми поговорили і про зміст, і про учасників. Скажіть мені, ви вже не перший рік використовуєте формат онлайн. Як він працює? Ви відчуваєте аудиторію? Ви бачите якийсь фідбек після того, як провели і або під час проведення самої конференції? Я так зрозумів, у вас буде і базова якась, базовий майданчик, і буде трансляція, так? От тут трошечки детальніше.
Так, дуже цікаве запитання. Ми живемо в наших реаліях, почали ще з ковіду онлайн <laughs> масштабувати.
Він підштовхнув, да.
Так, є й переваги, є й недоліки. Звісно, такого масштабу конференцію хотілося б бачити очі, обличчя, розуміти аудиторію, їхній настрій і бути в діалозі. Проте, ну, наразі це мало можливо, да, в країні війна і в безпекових цілях. Все-таки ми продовжуємо конференцію проводити онлайн, але так як конференція вже п'ята, це п'ята ювілейна конференція, і ми будемо проводити в змішаному форматі. Тобто є, буде так і фізично, але і буде онлайн-трансляція, де кожен зможе задати свої запитання, будуть працювати експертна група, які будуть оперативно бути в контакті з нашими глядачами.
Тобто і фізичний майданчик буде. Я так зрозумів, що всі ці категорії, про які ви казали, вони мають необмежений доступ, тобто до конференції. Я не маю на увазі на сам майданчик, а в, в плані онлайн підключення.
Щоб підключитись онлайн, потрібно зареєструватися, вказати свої дані.
Чи тут є якісь обмеження? До речі, ми дамо обов'язково лінк на реєстрацію. Треба зареєструватися, так?
Так, обов'язкова реєстрація. В день конференції напередодні прийде посилання, на яке можна перейти, і е, переглядати, бути залученим, задавати свої запитання. Е, можна собі дуже багато корисної інформації взяти, і, е, тому що ми будемо ділитися саме тими практиками, які вже пройшли випробування, тобто пройшли е, масштабування, да, і цим можна е, вже працювати.
Вчитися, чи є можливість потім десь побачити ці матеріали е, десь в запису, в архівах компанії?
Такими. Запис обов'язково буде на лендингу B T U Soil Health. До речі, також можна подивитися запис попередніх років.
Попередніх, ага.
Так, теж дуже цікаво, рекомендую. І обов'язково можна подивитися запис після конференції.
Інформацію. Скажіть мені, будь ласка, в зв'язку з тим, що це онлайн-конференція, чи є можливість у простих людей дистанційно поставити свої запитання? Чи будуть вони розглядатися? Тому що я знаю, що ви плануєте на Ютубі, і я думаю, що ми покликання теж дамо, і ретрансляція буде на скаженому, ну, подивимося. І ми знаємо, що там є можливість коментувати. Чи будуть розглядатися коментарі, чи є можливість людям поставити свої запитання до спікерів, взагалі до конференції?
Можливість така буде, обов'язково. Єдине, що не на всі запитання, тому що час обмежений і будемо стежити за таймінгом, але на всі запитання ми надамо відповіді, як я вже казала, експертною групою, яка буде в ході трансляції стежити за цими запитаннями.
Безумовно, так, вони будуть групуватися.
Але якщо будуть конкретні запитання до спікера, і вони дійсно вагомі, цікаві, ми їх будемо транслювати.
Дуже яскраві які запитання, то будуть їх транслювати. Зараз дуже-дуже актуальні питання, які пов'язані з ґрунтами, землями, з ріллею, яка була під окупацією або була під активними бойовими діями. І так чи інакше ми прийдемо до того, що треба буде з цими ґрунтами працювати. Деякі ґрунти вже за три-чотири роки змінилися в кращу чи в іншу. Чи будуть тут акценти на ці питання на, на вашій конференції?
Сергію, в фокусі конференції ми будемо піднімати питання ґрунтів, які були мілітарно порушені внаслідок воєнних дій. І навіть будемо обговорювати конкретні, надавати рекомендації, які культури там можна сіяти, чи можна сіяти взагалі. І поділимося результатами своїх напрацювань Інституту прикладної біотехнологій, адже вже попрацювали як в лабораторних умовах, так і в польових умовах з ґрунтами Харківщини, ґрунтами Херсонщини, а також Хмельниччини. Після різних видів, після різних видів впливу, а саме там від прильоту ракет, від горілої техніки, також місця, де був вихід, виходи техніки.
Впливу.
І я вам скажу так трішки, да, що, що, що дійсно ґрунти надзвичайно серйозно постраждали.
Я не пам'ятаю цифру.
Міністерство поділиться офіційними даними під час конференції, але також є і маленький позитив в плані того, що не всі ґрунти, які постраждали від воєнних дій, мають надзвичайно там жахливі наслідки, перевищені порогу і кількості там токсичних, шкідливих, важких металів, інших речовин. Тобто деякі ґрунти з...
Просто системно треба ввести в обіг.
Так. І ми поділимося, які підходи ми застосовували, з чим працювали.
Як це підходити? Ми про всі ті запитання, які в мене виникли, я їх поставив. І саме останнє запитання: коли, в який день, е- і ще раз нагадаємо, як це буде відбуватися, ну, от для звичайної людини.
Конференція буде проходити в форматі онлайн та офлайн. Онлайн потрібно зареєструватися попередньо і в день конференції отримати посилання на перехід і перегляд конференції. Щодо офлайн, така можливість теж є. Потрібно звернутися до представників платформи і
Отримати запрошення.
отримати запрошення.
Да.
Так.
Я дуже вдячний вам, що ви знайшли час і відповіли на ці запитання. І я бажаю успіхів. І платформа «Скажений агроном» готова підтримати, тому що ми зацікавлені, ми зараз дуже-дуже ретельно відслідковуємо всі ці питання, які стосуються регенерації ґрунтів, збереження ґрунтів. Ну і, звичайно, тих людей, які з цим працюють. Успіхів вам! Всього найкращого.
Дякую, Сергій.
Слава Україні!
Героям слава!